Доброго дня, любі малята! Палахкотять біля вікон українських осель животрепетним вогнем жоржини, чорнобривці, буяють різнобарв'ям айстри та майори. Сьогодні я запрошую вас на гостини до осінніх квітів. Слухайте уважно, кожна квітка розповість про себе цікаву історію. Чорнобривці – це квіти материнства, доброти, щедрості. Існує дуже цікава історія, чому чорнобривці ростуть коло хати. Давно це було. До поселення підходили вороги. Принишклі і боязкі хлопчики тулилися до Любави, матері чорнобрового кароока, що привела їх до ясновидиці. Вона перетворила хлопчиків у прекрасні кущисті квіти, які огорнули ноги Любави. Вони були чорнобровими і кароокими. Так і залишились в Україні хата, мати, чорнобривці як одне ціле. Майори. Найсправді, наукова назва цих квітів з військовою народною назвою – цинія. Всіх цікавить, чому ж так люди поміж себе назвали цю квітку. Проте з військовими назва не має нічого спільного. Можливо, її так назвали, що вона струнка та охайна, як вояк вправний, а ще від того, що майорить різними барвами ще здалеку. Гладіолуси – високі стрункі рослини з красивими квітами, зібраними у два рядки у загострений прямий колос. У цієї квітки теж є своя історія. Жив колись принц, звали його Йолус. Дізнався він, що у сусідньому королівстві у в'язниці у злого чаклуна нудиться прекрасна дівчина на ім'я Глад. Вирішив Йолус поїхати туди, визволити дівчину та одружитися з нею. Через деякий час йому вдалося визволити кохану, і вони побігли геть з замку. Але злий чаклун їх наздогнав та перетворив на квітку, яку помістив у свій садок. Пізніше люди цю квітку назвали гладіолус.
Жоржини – прекрасні величні квітки. Колись жоржина була царською квіткою і росла тільки в саду царя. Можливо, жоржина так би й залишилася б полонянкою, якби не закоханий садівник Георгій. Він посадив цю квітку біля будинку своєї коханої. Розгніваний цар покарав Георгія, та жоржина вже вирвалася на волю. У айстри своя казкова розповідь. Молодий мисливець пообіцяв коханій подарувати зірку з неба. Ввечері юнак вистрілив з лука в небо. Через мить в небі розсипалася на палаючі іскри срібляста зірка, а схили навколишніх пагорбів густо рясніли променистими квітами, айстрами. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вам сподобалося на гостинах у осінніх квітів. І пам'ятайте, що кожна пора року має свою красу і неповторність. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!